Привіт усім! Привіт з Полтавщини. А у нас осінь, пізня осінь. Падає листя, листопад. Ось як зараз виглядає мій молодий рокарій. А навесні це буде вже зовсім інша картина. Підводжу підсумки мого першого садового сезону. Створювала сад з нуля, тому купляла багато. Все, що тут є, все куплене. Порахувала, аж сама здивувалася, що я купила 90 рослин в одному місці за 4 рази. Перше замовлення було у квітні, потім у травні і 2 у червні. Де? В Ютубі я випадково натрапила на канал Квіти у Віти. Там вона знімає відео свого садочку, виставляє відео про рослини, які є на продаж, і пише номер у вайбері, за яким приймає замовлення. Ну що ж, рахуйте, 90 рослин з каналу Квіти у Віти. Хризантема арктична. Я її відразу поділила, щедрий кущик Віта присилає, тепер вона в мене по всьому садку. Осока Evergold. Поділила восени на 4 і маю вже отаких 4 кущики. Ломикамінь Аренса білий. Бачите, як нещадно поділений, але все у нього буде добре. Буде суцільним зеленим килимком і цвістиме гарними білими квіточками. Не любить повне сонце, тому довелось пересадити в напівтінь. Красунчик очиток Атлантіс поділений на 4 кущики. Далі живучка вар'єгата. Я багато сортів живучок купила у Віти, за що їй дуже вдячна. Цілу колекцію купила. І це молодилко від неї. 15 гривень одна розеточка. Я купила 3 різних. Просо Шенандо. Віта продає рослини з відкритого ґрунту, тобто з відкритою кореневою. Садила цей злак влітку, важко йому було, але корінь гарний, то швидко відновився і наріс. Тут у нас яснотка, є ще 3 кущики, ще більші. Так полюбила я за її біленьке листячко. Живучка Голдчан. Зараз вона не дуже яскрава, а влітку була жовта-жовта.
Далі у нас ось як виглядає очиток, який прийшов мені як пересорт. Я підставлю вгорі посилання на відео, де я його купила. Знову яснотка, цибулька шніт. Маю два таких кущики, а третій хтось з'їв. Смачна, мабуть, була цибулька. Щавель кривава Мері, дуже гарно наростає, розростається, маю багато. Очиток Пламдазлет є ще в іншому місці. І знову ж хризантемка, багато рослин маю від Віти. Добре, коли можна купити всі рослини в одному місці. Чебрець Ауреа дуже гарно розрісся, а є ще в іншому місці, я покажу. Знову очиток Атлантіс, це вже друга поділочка. А ось погляньте, очиток Elsies Gold. В жару садила, тому я його наполовину зрізала, щоб йому легше було приживатися. Так він наріс ще й цвів он як. Айстра альпійська, дуже-дуже багато я наділила. По всьому садку тепер є. Більшість з того, що я отримувала, я все ділила. Дзвіночок карпатський буде ще й в іншому місці. Ось два їжачки, гвоздика альпійська. Теж буде ще в іншому місці, там буде ще більше. Ломикамінь Аренса, але вже іншого кольору, рожевого. Хаутюнія, маленький агресор сидить у мене в обмежувачі. Листя не дуже рожеве, бо в тіні була. Живучка металіка кріспа, ось така жабка. Далі армерія біла. Погляньте, я її як купила, поділила, потім влітку ділила, а ще й восени поділила. Не знаю, чи не образиться вона хоч на мене. А це живучка мультиколор. Далі очиток крістатум. Ось такий чудний. Зважте на те, що у нас, як і по всій Україні, була жара все літо до 40 градусів. Дощ був у червні, а наступний аж у жовтні. А я купляю та ділю рослинки.
Це все повторюється. Я вже називала. Гвоздичка, цибулька спіраліс. Я її, як купила, відразу поділила. Потім вирішила, що мало поділила, викопала і ще поділила. В кожній посилці була рослина в подарунок. Тож маю 4 подаруночки. Вероніка сиза. Дощик намочив, то вона не така сиза зараз. Плющ. Погляньте, як гарно наріс. Я раніше думала, що плющі в нас не зимують. Але побачимо. Оце другий чебрець, про який я вже говорила. Ауреа. У мене ще я купляла і чебрець звичайний, то він росте в іншому місці на сонячній клумбі. Ось знову ж таки цибулька спіраліс. Ой, красуня синюха варієгатна. Ліхнес, 6 поділочок уже. Ястребінка, 2 поділочки маю. Пламдазлет очиток уже я підписувала, другий раз підписувати не буду. Айстра альпійська. Ще хто у нас? Антенарія, котячі лапки. Це біла, а є ще рожева. Ця дуже гарно наросла, а та маленька ще. Молодилка знову ж таки я говорила. А це очиток триколор у двох місцях маю. Такий гарненький очиток. Далі горішок так і лежить від білочки, не забрала. Композиція з молодилок моя. Звіробій олімпійський. Далі ситник. Гарненько росте. Він любить вологу дуже. Добре поливаю його. Знову дзвоник карпатський. Якщо ви й досі дивитеся, значить вам цікаво. Підписуйтеся, ставте лайки. А ви помітили, що я відповідаю на всі коментарі? Давайте спілкуватися. Знову ліхнес.
З Вітиної поділки, погляньте скільки. А це спірея Gold Flame. В спеку посадила кущик з відкритою кореневою, листя скинув повністю, хоч і прикривала від жари і поливала, але потім відновилася, наросла. А взагалі я кущики ще не саджаю, бо ще пересаджую багато, ще не визначилася, де що має бути, ще каша в голові. Але я над цим працюю. Хризантемка знову, я говорила, що вона по всьому саду. Це айстра альпійська, теж натикала, де можна було скрізь. Зеленчук. Зеленчук дуже гарно наріс, уже поділений восени на 12 гарних кущиків. Не любить сонце, росте в тіні в мене. Дереві. Це осока мору, я вже її підписувала, набагато кущиків поділена. Яснотка вже теж була в нас, оце який гарний кущик, а важко їй в жару було приживатися. Деревій ґрунтопокривний теж довго-довго сидів, а тепер як став швидко наростати, особливо восени, коли є волога і не така спека. Але він любить сонечко, а в мене він у напівтіні. Ястребінка, другий кущик, це той же ж ситник. А ось який колір, який красивий колір. Очиток Red Carpet. Погляньте, як наріс гарно. Гарно наріс. Знову ж таки айстра альпійська. Скільки ж є цих кущиків у мене є, не рахувала, наскільки я її поділила. Антенарія малинова, як я говорила, ще маленька. Біла наросла, а ця маленька. Армерія малинова ще є в інших місцях дуже поділена. Це живучка Бургунді Глоу. Влітку була яскрава, яскрава, така рожево-фіолетова, а це побіліла. Бересклет Санспот. Гарний, живучий. Я його підстригала, щоб форму тримав. Очиток камчатський варієгатний, діток напускав багато. Знову ясноточка квітне. Скоро зима, а вона квітне ніжними квітами своїми. Знову осока мороу.
Далі у нас багато живучок. Це живучка атропурпуреа, багато поділочок я насадила. Вона розростеться, вона швидко розростається. Це у нас барвінок дрібний, гарно розростається. Цікаво буде, чи й квітнути буде навесні. Ось такий гарненький, гарні в нього листячка. Я лише в цьому році створила цей рокарій, а у мене вже є нова ідея – створити альпійську гірку. Бо маю вже багато альпійських рослинок, але думаю, що там будуть не тільки вони. Живучка Chocolate Chip гарно дуже наростає. Знову осокамору. Я ж говорила, що в мене її багато вже. Барвінок зелено-жовтий. І ділила, і стригла його. Так швидко дуже росте. Знову горішок. Горішок. Не позбирала вже. Далі знову осокамору, скільки ж їх не рахувала. І щавель, про який я говорила, і хризантемка. Хризантемки дуже багато, дуже гарно вона розмножується, але не цвіла в мене. Вона ж має зараз цвісти восени, не цвіла, бо маленькі ж поділочки, отакі дітки розсаджувала, то не цвітуть у цьому році. І жимолость шапкова зелена, віта ще є варієгатна. А тепер сюрприз! Я ще ніколи не показувала свого тіньового садочку, але рослинки купляла ж і для нього. А ви рахуєте, скільки ви вже нарахували рослин? Продовжуємо. Медунка звичайна. Я буду підставляти деякі фото з Вітиної групи у Вайбері, де вона виставляє фото рослин, що є на продаж. Гейхерела, медунка. Звичайна, дуже гарно розмножується, дуже живуча, дуже її поділила, але вона все витримала. Гейхера дуже красива, погляньте, який гарний кущик встиг нарости. Красунечка. А це примулка. Примулки купила 3 кущики різних. Зараз влітку ділила, коли купила навесні ділила, влітку ділила, ще й восени поділила. Гейхера ось така красива.
Ось ця примулка поділена. Вгадайте, скільки із трьох уже в мене є поділочок. 26. Дуже я її поділила. Хвилююся навіть, чи буде вона цвісти навесні. Може й ні. Ось яка краса медуночка. Ох і красива. Що наросла і поділилася там уже. Ну, ділити не буду, я їй обіцяла, більш не чіпатиму. Оце такі в мене доріжки поки що. Але в мене ось вона ще й тут уже є. Це я її відразу поділила, але більш обіцяла не ділити. Деякий час. <laughs> Нехай наростає. Далі. Брунерка. Брунерка, маленька поділочка поділена, є ще в інших місцях. І тут. А тут фіалочка. Погляньте, що вона робить. Он розтріскує своє насіннячко мені по всьому садку. Фіалочку купила за 10 гривень поділочку, кущик, поділила, потім влітку ще поділила і зараз поділила. Вгадайте, скільки її зараз? 28 у мене по всьому садку. Медунка довголиста. Дуже красива, дуже мені подобається. Ну, біле-біле листя, як сметаною облите. Але не поділилася, бачите, не наросла. Ну, я думаю, що на наступний рік. Далі. Далі знову та сама медунка звичайна, багато поділочок, дуже гарно наростає, швидко розмножується. А це ломикамінь тіньовий вар'єгата, кілька поділочок у мене вже є. Є ще ломикамінь тіньовий зелений, дістався в подарунок, рахуйте. Далі у нас хоста ланцетолиста, ланцефолія за 10 гривень купила, поділила на 3, це одна з них. Ще купила хоста медіа варієгата за 25 гривень на 2 поділки поділила. І Golden Tiara за 40 гривень на 2 теж поділила, але не покажу, бо вони вже сплять. Брунера Ленгтріз, дуже гарне, здоровенне листя, яке вже виросло, наросла, але це не ділений кущ, цього не чіпала. Примулка, важко їй теж було в спеку, але все ми витримали. Гейхерела кімоно.
Плющ звичайний теж дістався мені в подарунок. І я посадила, поділила його і посадила біля трьох дерев. Хочу, щоб ці плющики поплелися ось отак по дереву і оплели весь стовбур або й на гілки. Я думаю, що буде цікаво, гарно. А це подивіться, скільки тут багато голої землі, тому ще й не показувала цю частину саду. Та навесні вже будемо насолоджуватися. Це знову зеленчук, я ж говорила, що багато гарних кущиків, став швидко наростати. Спочатку йому було важко, а тепер, коли корінь наріс, то він і пагони дає. Синюха, зелена, чисто зелена, ви вже бачили варієгатну. Ну що, скільки нарахували? Так що ж сталося, коли я купила 90 рослин? А в мене з'явився сад. І це лише початок. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!